Так, друзі, гуляємо трошечки по
Кстати, може, ти оту фігню покажеш?
нашій виставці.
Там чисто так, не означає, понасбирав якісь запчастини, сушарки, коротше, хай там штудірує, може щось продасть.
Доволі багато компаній виставилося. Досить цікаво дивитися на всю техніку. І що я вам хочу сказати, я вже, певно, був на 3 чи на 4 виставках і щось оминаю. Не знаю чому, правда, але щось оминаю от таку жовту техніку. Дай Боже. Закрито.
Поняв. О, тут якийсь будуть,
Дякую. Можна сісти? О. Ух ти що?
Нова. Ні.
Угу.
Нова кабіна, нова машина.
Ух ти що? А зручно тут як?
Вже коли ти власник, коли власник їздить, оце вже воно таке чисто на комфорт.
Топова історія, та?
Воно все до того йде в Європі, вони кабіни.
Не тільки в Європі, в нас же теж потихеньку до того йде.
Ні, вона ж в Європі, воно ж до нас приходить.
Так.
Ці ж машини, то ж не ми собі такі замовили, то в Європі вони дійшли до такого, що тобі має бути ручник.
А це що?
Це просто ручник.
Ага, я поняв, я поняв.
Сідушка м'ягенька, ця підвіска з підігрівом.
Відчувається дуже круто тих всіх ручечок зловитися. Ну, взагалі суперово, я вам хочу сказати. Відчувається якість, скажімо так. Якщо чесно, бракує слів. Тому що я розумію, що наш там вже 8 чи 9-річний час пішов, плюс до того JCB – це топова історія серед навантажувачів, хто б що не казав. Він і по ціні топовий. Якщо не секрет, яка ціна приблизно?
106 мільйонів десь приблизно.
6 мільйонів. Тобто, грубо говорячи, 150 тисяч доларів. О. А можна пікнути? А це мій підписник топовий йде.
Дякую. Привіт. Як воно? Та, я знімаю.
Та вирвався, блін, як. Дуже багато.
Ну, чесно, вразив мене цей навантажувач. Просто бомбезно виглядає, а всередині то просто, просто любов. А отакий цікавий агрегат. Трошки полажу по всім. Це, я так поняв, для зовсім маленького фермера. Європейського. То щось приблизно на такому Аграр Хантер Росачі, тільки там Вайдеман. Ну, то механічний джойстик. Тому що я ним рухаю, і він щось сам по собі. Знаєш? А?
Ну, все-таки електричний.
Я зрозумів. Класний я. А його можна завести? Так, то певно треба ще щось нажати.
Вхід включений. Вхід включений.
Я зрозумів. Я бачу. Досить така жвава гідравліка. Акуратний такий малиш. Кому в курівниках працювати або щось таке, то що треба. В умовах обмеженої
Доступності.
доступності. Ну, а то трошечки більша версія такого ж самого агрегату. І то вже дуже цікава штука. Дивіться, якщо порівнювати, наприклад, оцей і оцей, які задачі оцей може використовувати, які цей? Чи вони взаємозаміняємі, просто діло в зручності?
Цей буде більше працювати на кормовому столі всередині, там, де є обмежений простір.
Ага. Я маю на увазі оцей і ось цей.
Цей так само буде. А, то великий телескоп.
Та.
Цей буде більш маневреніший, тому що в нього рама, яка ламається.
Ага. Ага.
Він більше зорієнтований на ферму. В нього велика вага, що дозволяє закласти силосну яму, в тому числі.
Ага. Я зрозумів.
І відповідно Погрузка, робота.
Ну і кабіна мала би бути трошечки цікавіша.
Так, але ми не хочемо.
Ні, і заводити не треба, просто сісти.
Ні, я маю на увазі, що не дуже дергати.
Ага.
Зараз тяжкий.
І не буду взагалі, просто хочу сісти, відчути, наскільки тут більша кабіна.
Він велике розташування посередині, що дозволяє
Вау! Та тут спати можна.
контролювати повністю роботу зі всіх сторін. Навантажувачі то
А такого яка ціна? Ну тут взагалі просто. Місця, ноги можна отако поставити, якщо ти щось сидиш, відпочиваєш. О, цей вже буде, коротше, 200 євро.
115 в фунтах, якщо взяти фунти, я так бачу.
Я зрозумів. Ну, крута машина, крута. Яка її вага?
10 тонн майже, там 9.
10 тонн. Тут ящички, все так чітко зроблено. Я балдію, народ. Ну і обзорність даної машини буде цікавіша, ніж звичайного телескопа. А висота стріли тут так само, чи 6 метрів менше чуть-чуть, так?
Так, менше. Не потрібно в основному не використовується повністю вся висота.
Я поняв. Я поняв. А навіть якщо треба якісь мішки грузити, то просто вила довші собі ставиш там.
Вистачає. Там все вистачає насправді. Висоти загрузити, розгрузити. Для пікуванням хіба десь там супер високо, то взяти, ну, інакше.
Ага. Так, ну а на фастрак треба почекати в черзі. Почекаємо, нічого страшного. Підресорений, що перед, що зад. Чим він на транспортних роботах просто, певно, самий шикарний трактор.
Дому, жінці кажу, відчепись, тягаю і після того. А коли, каже, на цьому вже працюю, то ще іду ще вдома ще й далі.
Можна?
Так.
Дякую. Ох. Ну, тут звиклий для JCB джойстик. Це, я так розумію, електропілот з програмованими кнопками. Тут гідравліка, газ, спереді моніторчик. Без навігації, я так розумію, але навігацію, я так поняв, можна любу чи щось типу того. Місце в кабіні просто вагон. Реально можна лягти спати на підлозі. Ну і напевно, сама крута бокова сідушка, в якій я коли-небудь сидів. Без перебільшення. Кабіна то любов. Чесно. А транспортні роботи Обалденний трактор. Я щось все його минав. Я щось все його якось недооцінював. Но то, що я в кабіні тут бачу, просто кайф. І ззаді обзорність доволі непогана, хоч кабіна ближче до центру. Трьохточка, звичайно, все гарно. Світла багато, дзеркала з електропакетом. Ну я прибалдів, друзі, чесно. Взагалі від стенду JCB. От сьогодні я прибалдів, чесно. Я щиро вражений. От такі от дрібнички, як щотка на ціле вікно працює. Це теж інтересна штука. Зад теж підресорений.
Дивіться. Взагалі концепція того трактора, що він рамний, повністю рамний.
Понятно.
І він розбалансировка 50 на 50 за счет.
Таких тільки два трактори є.
Хто ще?
Рамні. Ще клас Xerion.
Ну в нього рама ламається.
Ні. Ні. Там суцільна рама з двома мостами розворотними.
Я хотів ще просто пояснити, що тут, коли ми нагружаємо його плугом чи, наприклад, якоюсь там важкою сівалкою, він сам себе три циліндри, ну, отак рама, якщо це перед, підіймає, і, наприклад, от він зараз з нуля збалансирований 50 на 50, і коли йому на задок нагрузити, виходить, мало би бути, він переносить вагу допереду.
Угу. Угу. Ото цікаво. Угу. Переносить вагу допереду трошки.
І весь час, тобто навіть нема потреби в передніх противовесах ставити.
Угу.
В нього, ви замітили, супертан.
Ну, потреба є тільки для того, щоб збільшити масу трактора. Якщо передній противовес буде більш, він буде більше мати загальну масу і буде краще тягнути.
Ну, це таке.
Ну, суть не в тому. Я зрозумів ваш хід думок.
Ну, тут три контура тормозів, і він навіть в городському потоці себе відчуває, як на машині їдеш на фурі.
Угу.
Ну, там хоч те, що кабіна посередині, це само собою комфорт для оператора.
Кабіна просто топова. Я, напевно, топовішої кабіни не бачив. Широка, місце, вагон.
Але ви в ньому їдете і потами не обливаєте, щоб когось не зачепити, не вдарити, більшу дистанцію тримати, то що кажу, тут тормоза, як в автомобілях.
І обзорність класна. Тобто ми можемо регулювати, що якщо задній міст може як керувати, так і не керувати.
І так.
Тобто повертати і не повертати.
Це по принципі оцих телескопічних навантажувачів, що є положення там передній, задній, крабовий даже хід, так само в сторону там їжджати.
Я поняв.
Що.
Навігацію, яку ви на нього ставите?
Трімбл.
Trimble. Є можливість ставити якісь інші навігації?
Так.
Любе вісім.
Він, ну, зараз ми просто по базі ставимо Trimble, а раніше там йшла повністю підготовка, оставалось тільки ставити саме якби модуль, фішки під'єднав, і воно вже там якби все, що працює.
Угу. Угу. Я поняв. А це що за тяги? Ага, це тут щось, певно, піднімається, опускається.
То, ну, коли по цій, по навісі.
Я зрозумів. Класний трактор. Щось я його ніколи не бачив зблизька, а тут мені він дуже сподобався.
Ну, це на 220 кінських сил, ще в нас є представлено на 330 кінських сил. То
Ну, я взагалі вражений. Чесно, JCB то й JCB, знаєте, ходжу мимо, ходжу кілька виставок підряд, щось проходив мимо вас, а так зайшов, чесно, вражений. Так, друзі, ну такий у нас вийшов стенд компанії JCB. Ще раз повторюся, дуже приємно вразила мене техніка оцього жовтого кольору. Топові кабіни, комфортна техніка, ну і надійності їй не бракує. Ну, а ви, друзі, пишіть, коментуйте, як вам техніка JCB і чи хотіли б ви, щоб в мене на демо побував такий тракторець. Якщо насипете лайкосів і накоментуєте багато, то будемо домовлятися про якийсь демопоказ, щоб вам ближче показати цю техніку, яка, ну скажімо так, мало фігурує в українському YouTube і була би цікава для всіх, для мене в першу чергу. Тому пишіть, коментуйте. Так, ну що, друзі, продовжуємо гуляти по нашій виставці. Я вже бачу, що я до кінця, напевно, не дойду, але ще дві точки, як мінімум, я мушу пройти, тому що я обіцяв. Йдемо спочатку до Віктора, який нам навігацію допомагає завжди з навігацією, зі світлом. Зараз я вам покажу, вони тут теж представлені. І добро здоров'ячка!
А що так в окулярах навіть не впізнати?
А то, щоб ніхто не догадався.
Сидіти до 4 години і рано вже тут.
Так. Так. Шукаємо вивіску Агріїн, а потім ще вернемось до наших друзів з Атери, Лемкін, Еквалайзер. Також я пообіцяв їм познімати трошки. Тому рухаємось якомога швидше. Дуже обмежені в часі. Треба зараз втікати. Я зараз до вас підійду. Хорошо.
Бо я чувствую, скоро дощ буде.
Та може й добре. Ловол, Техноторг. Досить багато таких, знаєте, фірм, які я навіть не знаю, хто чим займається. Але цікаво глянути.
Бачу, блимає і здалека йду сюди. Дай Боже, як се маєте?
Доброго здоров'я, радий бачити. Ліпше всіх? І ніхто не завідує?
Що продаєте?
Кажуть, Роман, що можуть зробити краску, і ми покрасимо монопіл.
Маю краску вже в їхню в синім варіанті. А ще візьму до монопілки, треба дещо попідкрашувати.
І оцю треба.
А ще, от дивіться, бачите, то певно мої фари стоять.
Спеціально твоє вкладено.
То мої фари стоять на Аксіона. <laughs> Я вже поставив собі пару таких фар, ну просто бомбезно світять. І саме основне, що вночі вони не давлять на очі, не моргають. І то важливо. То реально мої, чи то
Тільки я провтикався, щось одну взяв.
тільки одну взяв. Блін, я думав, зразу заберу. Ну нічого.
Я зараз перескочу на офіс,
Ні-ні, ти не перескоч, бо я ще от.
поки ти пройдеш все.
Я ще 25 хвилин і я втікаю, бо мені треба малого з садіку забрати.
А це колір, щоб добре
А тоді, значить, завеземо. Бо приїхали сьогодні зранку ще ті другі фари, бокові.
Нічого страшного. Файно, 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 файно.
То відразу всі чотири.
видно було добре. Рома каже, що ці лампи світять до Жмерин.
Не то, що кажуть, воно так і є. Ти не бачиш, я тобі ж вночі кожну ніч моргаю, ти не бачиш до Хмельницька.
Зі Зборівського району.
Кромі шуток, я собі поставив такі фари, я ні хвилини не шкодую. Голки можна збирати реально. У мене ж трактору вже 13 років, трошки подостала оптика, то я доставив одні, тепер Віктора замовив ще одні, а якщо буде дуже чемний, то замовлю ще одні. <laughs>
Ну, тут мені оця сподобалася, це наповнююча, думаю,
Це все швидше всього, що
Це все є німецька якість, не якийсь вам там Китай. І воно реально вартує свої гроші. А то що таке?
То що вас теж треба буде поставити, коли робити
3000, да, оце?
То гроші ховати.
бензовозика. Можна гроші ховати, контроль
Ага, паливна карта.
на заправку, типу, ставиш, ти не заправишся ніяк без карточки.
Добре, дякую. Я за все мені було.
Я поняв. Ти вставився і хоч собі вночі приїхав, заправився і все.
Ставиш карточку. Тобто тобі вже заправщика не треба. А такі ще дорожче.
Класно, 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 класно.
Поставив, в тебе пішло.
Завод Кобзаренко, бункер-перевантажувач. Такого тяга в наших сусідів. Добротно зроблена техніка, зроблена в Україні. Такі доволі приємні враження залишились від нього. Ну, а як він по довговічності, я думаю, хтось мені напише в коментарях, скаже, хто стикався з такими, хто працює з такими. Ваш відгук, будь ласка.
Так, друзі, ну і на завершення наші друзі, колеги, компанія Атера. Ну, давайте почнемо спочатку з того малюка. То треба зразу брати і їхати ним картоплю копати вдома. Хаба! Вау! Оца! Гідравліка, гідравліка, навісочка, газулька, передачки. Ну тут місця маловато, звісно. Але жити можна. О! О! Дякую.
Маєш навіть можливість загнати його на базу, Ром.
Я хіба буду гнати до себе, зразу картоплю докопав. Обов'язково. Ха! Класний апаратик. Ага. Бач, я б вам наробив ділов. Все можна?
Хату не бережай.
Ха-ха, як скажеш. Я таки мушу покататися чимось. Класно. Та ти що, який він крутий. Реверс. Вообще обалденна історія. А поворотки який. Круть. Як мала дитина. <laughs> Довольний як слонь.
Все зручно, все інтуїтивно. Я, бачите, ні разу не сидів взагалі в цьому тракторі і сів і поїхав. Все під руками. Ну, для садових якихось речей кращого трактора і, напевно, не треба. Тому якось так. Все, день вдався. Я довольний як слонь. Так, нейтралочка, ручник і глушим. Та що ти? Все, я довольний як слонь. Як я знаю, то є трактор італійського виробництва, та? Правильно кажу? 95 коней, та? Ну, моща. І міст передній моцний. І глушак собі в бік відходить. І кондюк є. Бляха, все, я беру його, зараз їду картоплю копати.
І в садочок.
В садочок. Яка його ціна? Приблизно?
Десь в районі 70 євро.
Угу. Ну, прекрасно виглядає. Місця може чуть-чуть малувато, але я розумію, що він обмежений, щоб влізатися всюди.
Ну да, виворот коліс хороший.
Дуже класний, до речі, дуже класний розворот має. Бомба. Так, ну і компанія Атера представила нову сівалочку. Ну як нову, відносно нову. Це компанія Equalizer. Вона зараз вже, скажімо так, знаходиться під егідою Lemken, тому що компанія Lemken купила компанію Equalizer, яка спеціалізується суто на виробництві сіялок, на виробництві нульових сіялок, як просапних, так і зернових. Зернову я вже на якійсь виставці вам показував, ми з Олексієм спілкувалися. Ну а тут представлена просапна сівалочка. Чим прикольна та вся історія, чим беруть хлопці з Південної Африки, до речі, ця сівалка вироблена в Південній Африці, чим вони беруть? Перше, це престижновський висівний апарат Вісет 2. Я думаю, багато про нього не треба розказувати. Хто в курсі, той в курсі, хто не в курсі, той десь собі почитає або зробимо якесь окреме відео. Повністю їхній паралелограм, гідроприжим Precision Planting. Сюди на цю систему стає весь Precision, який можна собі тільки придумати. Тобто можуть бути як фурофорси, так і консіли. Що тут ще може бути? Смартфірмери можуть бути. Ну, коротше, все, що може бути, то все можна сюди стати. Плюс до того фішка цієї сівалки, вона може вносити різну кількість добрив. Тут бак міняється, він може бути навіть 4-секційний. І всі 4 секції на всі різні речі. Може бути як на насіння окремий великий бак, так, припустимо, на два види рідких добрив, каси і стартові. Так ще можуть бути сухі добрива вноситися оцим монодиском, моносушником, який він тут є.
Тому цікава дуже сівалка, цікава дуже річ. Не знаю, наскільки вона зайде в цей ринок, але думаю, що вони, ну, компанія Lemken дуже вчасно прикупилася такою компанією Equalizer. І дуже мені, скажімо так, імпонує їхній розвиток. Так.
Так, друзі, сьогодні ми на виставці хочемо показати вам сівалочку. Ви вже знаєте цю сівалку, вона вже в Україні працює не перший рік. Першу таку сівалку ми завезли в 2018 році. Працює вона вже 6 сезонів, біля 10 тисяч гектарів вже відсіяла з рідкими добривами. Ця сівалка, чим цікава, бо має одночасно і сухі, і рідкі добрива. Тут ви бачите великий такий бункер, 4500 сухих і 1650 рідких. Тобто, якщо ви в господарстві використовуєте стартові рідкі добрива, то, будь ласка, це дуже гарно працює. Значить, чим ця сівалочка гарна? Транспортна ширина 3 метри. Немає ніяких проблем возити по наших дорогах.
Угу. Угу.
Друге, все обладнання, тут рекламувати не треба, ви всі знаєте, Precision Planting. Воно конектиться з FieldView, працює, ви можете вдома бачити це все. Як сівалка сіяла, з якою швидкістю, які добрива і т.д. і т.п. Далі, що самого цікавого і самого найціннішого в цій сівалці? Це система контролю притискного зусилля Delta Force. Ну, тут не треба казати, всі її люблять, використовують, знають для чого це. І на сьогоднішній день нема кращої системи, ніж Delta Force. Чому? Тому що на кожну секцію свій тензодатчик, і кожна секція, ну давайте так скажемо, живе окремим життям, да? Сама знає, яку глибину, який тиск треба зробити для того, щоб у нас був постійний контакт колеса з ґрунтом, для того, щоб ми мали постійну глибину. Так само дуже легкий в використанні висіваючий вісет другий з електромотором від Drive. Дуже гарно, дуже легко. З особливості нашої сівалки те, що у нас дуже вже все розблоковано повністю, тобто посекційне відключення розблоковано, змінна норма насіння розблоковано, не треба ні за що додаткові кошти платити. Спіцеві колеса – це стандарт. Дифазний сошник, в порівнянні з таким він легше прорізає пожнівні рештки. Ця сівалка може працювати як no-till, як mini-till, так і класичне землеробство. З особливості так само 16 банок по 75 літрів. Є опція центральний бункер 2250 літрів насіння, але дуже багато наших фермерів запрошують спеціально такі банки, бо дуже легко завантажувати, не всі мають можливості завантажувати через беги. І мілконасінневі культури, такі як ріпак, на сьогодні все одно ми сіємо ріпака багато, набагато краще сіяти через висіваючу банку. Так, сівалка зараз завод «Еквалайзер» належить групі компанії «Лемкін». Рік назад вони її придбали, зараз іде повністю обмін опитом, опит наробітками.
А отаке питання: планується потім робити ребрендінг, що вона буде просто під іменем Lemken, чи це так буде окремо Equalizer?
Наразі на сьогодні нема відповіді на це питання.
Угу.
Ми думаємо, що так буде. Вона буде, моє персональне таке мнення, що вона буде Lemken модель Equalizer, але поживемо, побачимо.
Угу.
Наша задача зробити так, щоб ця сівалка працювала на теренах України гарно, а як вона буде називатись, ми не знаємо наразі.
Я вже неодноразово казав, дуже, дуже мені подобається, як компанія Lemken інвестує свої гроші. Як завод Steketee, так і завод Equalizer – це дуже топові покупки, як на мою думку.
Так, ну і на сьогоднішній день вже компанія Lemken так само інвестувала в завод Equalizer. Вони придбали 12 гектарів землі.
Угу.
Так само у Кейптауні, регіон Кейптаун. Чому там саме? Тому що недалеко порт і дуже гарна логістика по всьому світу.
По всьому світу.
Ці сівалки вже є. Перші сівалки в Євразії з'явились в Україні, другі так само в Україні. Наразі вже вони є в Молдові. Першу сівалку ми відвезли в Казахстан.
Угу.
Є зараз одна сівалка в Канаді, одна сівалка в Америці, дві зернові сівалки в Канаді, дві зернові сівалки в Америці. Так само є зернові сівалки Equalizer, їх вже теж в Україні є дві штуки.
Ну, ми з вами про них говорили.
Да.
Ми вже навіть знімали відео.
А, ну, <laughs> бачите, да. Ну і дуже легко, і чому вона для наших аграріїв буде?
Ну, тими бункерами вона буде підкупляти аграріїв по-любому.
Так. І всі ці бункери в стандарті без додаткової плати вже можуть робити змінну норму внесення. А ви знаєте, ми йдемо в диференційований висів.
Угу. Це все під монітор 2020 чи ще буде окремий монітор на добрива?
Так. Ні, тільки один монітор 2020, ніяких окремих моніторів. Ви можете вибирати на ньому всі параметри, або стала норма, або змінна норма. Все легко, все керується тільки з одного монітора.
Хорошо, дякую за цінну інформацію.
Бажаю вам гарного дня, радий вас бачити.
Навзаєм. Ну все, друзі, тікаємо додому, тому що час пролетів як одна хвилина. А досить багато чого ми назнімали. Як ви вже зрозуміли, цілих два відоси у нас вийшло. І можна би було знімати ще, але нема часу. На жаль, потрібно бігти додому. Роботи купка. І вона сама себе не зробить. Так що, друзі, втікаємо. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Щастя, здоров'я, много літ!